Хода Дідів Морозів. У Сумах вдруге пройшов парад новорічних героїв. Сумчани звідусіль збиралися для привітань та замовляли подарунки Дідам Морозам. Із дітками-сніжинками та феями спілкувалася Марія Бульдович.
Із Лапландії в Україну прилетіли Діди Морози. Діти з нетерпінням чекали на справжню зимову казку.
Но мне просто стало интересно, я пришел все посмотреть, что это за парад Деда Мороза.
Феї, сніжинки та навіть оленята мріяли замовити подарунки у Діда Мороза. А скажи, что это у тебя в кармане? Вон, вон, в кармане у тебя. Покажи, что это. <gasps> Ты сегодня феечка?
Нет.
А кто ты сегодня?
Волшебник.
Ты волшебник?
Да.
Ничего себе какая!
Только шапки у меня нет.
Кого ты здесь сейчас ждешь?
Деда Мороза. Попрошу э, заводного пингвина.
Да я у Деда Мороза э, какой-то вот такое лего попрошу.
Справжніх же Дідів Морозів виявилося безліч. Вже другий рік поспіль вони водять хороводи з дітками. А вы настоящий Дед Мороз?
Здравствуйте. Ну, конечно, а вы верите в чудеса?
Конечно!
Вот именно в эти новогодние ночи они обязательно сбудутся.
Вы музыкальный Дед Мороз?
Да, музикальний, і не китайський причому, а справжній, да.
Окрім своїх емоцій, дарували діткам і фірмові посмішки.
И не нужно ждать чуда, нужно чудить самому. Ура! Хо-хо-хо-хо-хо!
Сьогодні звідусіль було чутно привітання та теплі слова.
С Новым годом! С новым счастьем!
Желаю всем зрителям телеканала С Т С счастья.
Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.